Добрий день, з вами Яцук Віталій, і, як завжди, ми дивимось, як програмувати на Scratch. Сьогодні ми будемо вивчати величини, ваші блоки і звук. Тут в величинах є змінна. Можна задати ім'я змінної. Наприклад, ми зробимо зараз калькулятор. Зараз скасувати, все вилучити. Зробити нове тло. Дивіться, тут є ще тла, і тут можна робити. Тут є різні види. Ну, якщо ви хочете заливати. Якщо ви вже на тому залитому зробите, то воно буде йти в. Ну, бачите, як кльово все це виглядає. Лапам, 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 лапам. Хочеться бути співаком. Та ні, що. Ой. Такий хай буде у нас калькулятор на такому фоні. Отакий от. Такими, о, ну, тут хай буде. Такими от нібито кнопочками. Тут, отут. Ну, можна зажати Shift і отак от, то воно буде рівний квадрат. Або <laughs> все. Ну, такий не дуже калькулятор. Але підійде. Мені треба. А, краще отак от. Рух. Переміститись вказівник миші. А тут закінчити. Зупинити все. А тут не пропуск, а ліворуч, наприклад. Стоп. Мене. Стоп. А, точно, треба ж. А, треба завжди ж поставити, точно. Бачите, забув. Ми зробимо сьогодні калькулятор. Я ліву кнопку нажму, все.
Все, ми зробимо блоки. Ну, ми перше розглянемо просто звук. Дивіться, можна програти на барабані, програти ноту, задати інструмент. Ну, можна, тут є інші. Дивіться, навіть є електропіаніно. Далі. Ой, зараз. Ага. Можна показувати темп, 60, гучність теж. Далі, де тут? Ага. Змінити гучність можна, встановити гучність, змінити темп, встановити темп. Дивіться, грати звук. Тут можна звуки завантажувати, і тут, наприклад, поп є. Так, це поп. А це м'яко. М'який поп називається. Ну, то так, ну. Ні, мені треба з бібліотеки. Наприклад, там він довший такий. Я случайно пропустив ек. І ні, воно трохи далі. Де ек? Ну, ефекти як то. Ні. Електроніка? Ні. Інструменти? Ні. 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 Перкусія. Ні. Музичні фрагменти. Аво, хекс в музичних фрагментах. Подивимося, як це м'яко. Геть не зм'якшує. Все. Далі до завершення. Далі зупинити звуки. Далі можна тут програвати на барабані. Можна паузу в тактах зробити. Можна програти ноту, <laughs> справді. Ноту. Тут аво. Всі-всі є ноти. Справді можна зробити всю свою музику.
Далі задати інструмент, як зазвичай. Далі змінити гучність можна, встановити гучність, змінити темп, встановити темп. Далі можна гучність і темп показати або її в чомусь використати. Робимо калькулятор на додавання. Буде. На віднімання вже цього разу кажучи. Я вже робив. Або. Нам треба зробити величину. Ну, зміну. Ну, величини заходимо, зміну створюємо для всіх спрайтів. Далі. Зміну на українську. І пишемо, де там зменшене, тільки чогось воно у нас трошечки. І від'ємник. Ну, ще різниця хай буде вже. І ну, хай буде від'ємник. Чо? О. Все. І різниця. Зменшуване, від'ємник. Тут вже буде різниця, хай. Ніхто його не переставить. Думаю. Так от. Коли натиснуто ми тут будемо, коли натиснуто N, переміститись x110 38. Тепер нам треба, коли натиснути, щоб встановити в 0. Ні, менше від'ємник, різниця. Все. Ми все вже зробили. А далі, <laughs> майже. Далі. Скільки вже воно у нас йде відео?
Вже 9 хвилин. Нам треба спішити. Далі нам треба написати, наприклад, коли натиснути клавішу, ну перерахуємо раз. 4 рази. Ну, 5. Раз, два, три, чотири, п'ять. Коли натисну клавішу пропуск, коли праворуч, коли ліворуч, коли там де В, і коли А. Там, де А, то ну, змінити треба скрізь. Ну, там, де пропуск не змінити. Якщо праворуч, то буде зменшуване, ну і ліворуч зменшуване. Тут різниця. Ой, від'ємник. Куди вже геть? Не на 1, а на... Якщо ліво, то буде не на 1, а на мінус 1. І А мінус 1. Коли натисну клавішу пропуск, то різниця встановити різниця. Ну, ще одне. Ну, вгору, наприклад, то буде встановити різниця 0. Так. Тут різниця в відняти і тут від'ємник, зменшуване відняти від'ємник. Зменшуване від'ємник різниця. Все. Ну, попробуємо, чи працює наш калькулятор. Все, нормально працює. Ну, навіть так швидко набирає, що і вводити не треба, але треба трошки почекати, якщо треба там.
Ну, і мінусові теж показує. Мінус 124, да. Тут 123. Ну, подивимось, що буде так от. Мінус 123. Ага. Мені треба наверх. Все. Тик, тик. Все, до побачення, це була остання серія по Scratch. А ні, ще трошечки. Это блок. Угу. Ну, наприклад, так буде. Який блок? Визначити Україну. Змінити від'ємник на мінус 1. Або все. Буде все рівно працювати, бо того, що Україна це те, що у нас є тут. Бачите? Працює все. Все ми вже зробили. Все, це остання була серія по Scratch. Далі ми будемо знімати наконец-то прохождення по Майнкрафту.